Вітаємо, друзі! Станом на 17 жовтня в Україні задокументовано 40 509 воєнних злочинів та 17 949 злочинів проти національної безпеки України. Власне, це дані Генеральної прокуратури України. І нещодавно також, буквально 20-21 жовтня, Європейська Рада ухвалила резолюцію, в якій також заявила, що Україна висловила свою готовність до справедливого миру, який має включати повагу до її територіальної цілісності та суверенітету, як це захищається Хартією ООН, її здатність до ефективної самооборони у майбутньому, забезпечення умов для відновлення та відбудови, включаючи використання російських ресурсів, а також відповідальність за російські воєнні злочини, скоєні під час війни, йдеться у резолюції Європейської Ради. Отже, маємо сказати, що воєнні злочини, які зараз коять російські окупанти на території України, є предметом уваги також міжнародних інституцій. І також, як ви чуєте, ця цифра, на жаль, постійно зростає. Кількість воєнних злочинів, скоєних окупантами на нашій території, власне, ви бачите зараз це зображення на ваших екранах. І сьогодні більше про воєнні злочини ми поговоримо з Юлією Лісовою, адвокаткою і правовою радницею Громадського центру правосуддя, який заснований нашою організацією, Одеською обласною організацією Комітету виборців України. Отже, Юлія, напевно, буде важливо з'ясувати для наших глядачів і слухачів, чим відрізняються воєнні злочини від військових злочинів, бо часто доводиться чути дуже схожі терміни, і важливо розуміти, в чому тут різниця.
Насправді, дійсно, у зв'язку зі схожістю термінів, багато хто плутає ці поняття, і взагалі-то навіть юристи часто це плутали, раніше частіше, зараз все менше і менше. Тому є дійсно необхідність це пояснити. Головна відмінність військових злочинів від воєнних злочинів – це те, що військові злочини вчиняються, можуть вчинятися нашими воєнними. Це злочини, які вчиняються проти порядку несення воєнної служби. Тобто це може бути, наприклад, дезертирство, це може бути, наприклад, невиконання законного наказу, це може бути мародерство, якщо таке вчиняється військовослужбовцями. Тобто є військовослужбовець і якісь його дії, які не відповідають законодавству в частині несення ним служби.
Це ухилення також від призиву і так далі. Все, що може бути не в передбаченому порядку несення служби. Коли ми говоримо про воєнні злочини, ми говоримо не про порядок несення служби. Ми здебільшого говоримо про звичаї ведення війни. Якщо військовим злочинам у нас в Кримінальному кодексі присвячений цілий розділ, і там достатньо багато статей, приклади, які я вже навела, зокрема, то воєнні злочини у нас головним чином регулюються однією статтею, це 438 стаття Кримінального кодексу, і в якій наведено, вона сформульована достатньо також складно, тому що вона звучить як жорстоке поводження з військовополоненими або цивільним населенням, вигнання цивільного населення для примусових робіт, розграбування національних цінностей на окупованих територіях, застосування засобів ведення війни, заборонених міжнародним правом, а також інші порушення законів та звичаїв війни. І от в цьому і полягає найбільша складність цієї статті, оскільки вона відсилає до інших законів та звичаїв війни. Тому для того, щоб знайти відповідь, а що ще може бути, що ще може підпадати під воєнні злочини, необхідно звернутися до Женевських конвенцій, які були прийняті після Другої світової війни, і які містять в собі правила, за якими війна може вестись. І там є заборони, наприклад, використання зброї масового ураження, або заборона мобілізувати населення на окупованих територіях, вбивство військовополонених також, звичайно, це або це якісь випуск якихось снарядів у цивільне населення, або до цивільних об'єктів, або в людей, які евакуюються з території, де ведуться військові дії. Ну, і, власне, насправді це все, що зараз ми бачимо на українській території і до чого вдається Російська Федерація. Тому наші люди, вони знають вже про воєнні злочини не з якоїсь теорії, а, на жаль, з практики.
Ага, дякую. Ви також, наскільки я розумію, займаєтеся, зокрема, допомогою, фіксацією, так? Можливо, більше про це розкажете, так, в чому суть вашої діяльності зараз?
Так.
Тут я почну, напевно, що за воєнні злочини передбачена відповідальність. І тут є відповідальність на різних рівнях. Можливо, люди чули про і міжнародну правову відповідальність, про відповідальність за Міжнародним кримінальним судом, який знаходиться в Гаазі, а також передбачена відповідальність і за нашим національним законодавством, і відповідальність за воєнні злочини можлива і за вироками наших національних судів. Зараз нам важливо збирати, фіксувати факти воєнних злочинів, а також докази, якими такі злочини можуть бути підтверджені. Важливо розуміти, що, зважаючи на те, що дуже так серйозно виглядає відповідальність і суди в міжнародних інстанціях, всі злочини не будуть предметом розгляду Міжнародного кримінального суду, оскільки це обмежений ресурс, і нам треба забезпечити можливість також розгляду справ і в наших національних судах. Можливо, в Гаазі будуть розглядатися найбільш серйозні справи і стосовно найвищих посадовців. Так, це має сенс. Але найбільша кількість все ж таки буде предметом розгляду наших національних судів. І в цьому хаосі і розпачі, які зараз є в Україні, важливо все ж таки продовжувати робити цю роботу і фіксувати, поки взагалі всі докази у будь-яких справах краще фіксувати, збирати по свіжих слідах. От зараз, да, поки ще і свідки добре пам'ятають, що відбулося, і якісь речові докази можливо зібрати. Тому ми зараз збираємо, зокрема, свідчення людей, які стали очевидцями подій, поки вони ще пам'ятають, що відбулося, а також допомагаємо написати заяви до правоохоронних органів, до міжнародних інстанцій, щоб це все вже поступово накопичувалося і починало розслідуватися, зокрема, нашими правоохоронними органами.
Ага, дякую. А з приводу яких випадків частіше або до вас звертаються, або що частіше ви фіксуєте, чи це лише південь України, чи це по всій Україні?
Безпосередньо ми здебільшого займаємося, наш громадський центр, наша організація півднем України. Це Одеська область, це Миколаївська область. Якщо надходять до нас повідомлення про випадки з інших регіонів, ми також можемо їх приймати, але потім скеровувати людей до тих організацій, які ближче, наприклад, до тих регіонів, де відбулось правопорушення, де відбувся злочин.
З чим ми зараз маємо справу, це здебільшого були випадки, наприклад, примусової евакуації людей з окупованих територій на територію Російської Федерації. Були випадки, звісно, руйнування житла або руйнування іншої нерухомої власності. Були випадки полону цивільних, були випадки полону священників, військових священників, а також лікаря, на які були на кораблі з гуманітарною місією. Тому ми фіксуємо, ми збираємо інформацію, де можливо і є бажання людей, ми також допомагаємо оформлювати заяви, наприклад, до Європейського суду з прав людини.
Це означає, що люди, які пережили такі злочини, можуть розраховувати на якісь компенсації, репарації тощо саме від Російської Федерації, вірно?
Перш за все, треба так розраховувати на репарації і компенсації з боку Російської Федерації. Звичайно, це не справа, яка буде швидко реалізована, але я сподіваюся, що в майбутньому це буде можливо. І по-друге, наша держава також передбачила певні компенсації для людей, які, зокрема, втратили, наприклад, житло, передбачені грошові компенсації, і для цього також треба збирати докази, для того, щоб хоча б якусь компенсацію отримати, щоб якось відновити своє житло.
Куди найперше людям варто звертатися? Ну, напевно, очевидно, це поліція, можливо, щось іще.
Це поліція, це можуть бути правоохоронні органи, до яких відноситься поліція, це може бути СБУ, це може бути органи прокуратури, це може бути, якщо людина взагалі розгубилася, це може бути правозахисні організації, якою ми є, а також просто юрист, адвокат, який може допомогти і направити людину з цією заявою.
Можливо, є якісь ресурси, завдяки яким людям буде легше звернутися, знайти якісь посилання, форми, анкети тощо, де це можна зробити більш-менш оперативно, так.
Повідомити про пошкоджене житло можливо через Дію, застосунок Дія, але це не повідомлення про воєнний злочин. Є ресурс загальнодержавний, якщо забити в Гуглі повідомити про воєнний злочин, воно видасть, і це буде, ну, там з сайту зрозуміло, що це державний ресурс, який збирає повідомлення про воєнні злочини. Можна зайти на сайт Офісу Генерального прокурора і там знайти посилання, за яке можна також повідомити.
Тобто не обов'язково фізично кудись приходити, якщо, наприклад, немає такої можливості.
Не обов'язково, заява про злочин може бути подана у будь-якому вигляді. Це може бути від телефонного дзвінка на 102 до e-mail, просто написаного на електронну пошту державного органу.
Тобто, якщо навіть людина, наприклад, виїхала за межі України і зараз знаходиться за кордоном,
Так, це не перешкода для того, щоб подати заяву про злочин.
і ми би просили людей за можливості все ж таки, напевно, це робити, оскільки так, поки ще свіжа пам'ять, так, наскільки, якщо ви в безпеці, якщо ви почуваєтеся достатньо зараз захищеними в цей момент і ви можете розповісти важливу інформацію, то, напевно, ми би вас просили це робити.
Да, і важливо тут правильно ви підмітили, що безпека, якщо знаходитесь в безпеці, якщо у вас, наприклад, було примусово вивезено до Російської Федерації, то, напевно, треба подумати, чи безпечно буде посилати звідти заяви про воєнні злочини, вчинені Російською Федерацією.
Так, дякую, Юлія, за цю інформацію. Я думаю, що ми будемо продовжувати робити подібні відео пояснення, відеоінформації, так, про те, як зараз наша організація, Одеський комітет виборців України, зокрема наш громадський центр правосуддя, працює із захистом прав людей, зокрема захистом прав тих людей, які зіткнулися з воєнними злочинами, котрі коять російські окупанти зараз на території України. Сподіваємося, що для вас це буде корисно і ви зможете це використовувати тоді, коли це вам буде необхідно, або ж радити робити це так вашим знайомим, родичам, друзям тощо, якщо вони, на жаль, зіштовхнулися з такою ситуацією.